Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Насправді, інший австралійський, я інший австралійський журналіст Financial Review. До генерального секретаря питання. Чи конкретні дискусії з індо... країнами азійськими щодо Північної Кореї з огляду на те, що яка інформація надходить з України, і до президента Зеленського? Австралія щойно нам надала сорок дев'ять танків. Чи вас розчаровує, розчаровує, що ви так от несистемно отримуєте і маєте просити, просити постійно ваших партнерів, замість того, щоб мати структуровану програму, щоб можна планувати е, такі, таку допомогу? Ну, щодо першого питання, ми обговорили е, всі наслідки для безпеки, які відбуваються в Тихоокеанському регіоні, євроатлантичній сфері, що це означає для нашої співпраці, але також для двох цих напрямків окремо. І також воно все дуже взаємопов'язане, і це означає для нас колективно. Звичайно, Північну Корею ми також обговорювали. Ми дуже занепокоєні ситуацією, тобто позицію, тобто і стосунки Північної Кореї, і ставлення до Південної Кореї. Звичайно, роль, яку відіграє Північна Корея в цій вісі, Китай, Іран, Росія, під, підтримуючи зусилля Росії в війні проти України. У нас немає свідчень про те, що північнокорейські солдати залучені в бойові дії, але нам відомо, що Північна Корея підтримує Росію багатьма способами на постачання техніки, боєприпасів, технологіями, інноваціями, підтримують їх війни. Це дуже непокоїть. Росія платить за це ціну, тому що вони не отримують це безкоштовно від Ірану, Китаю, Північна Корея навзаєм. Вони мають надавати їм інновації, всі спроможності і потенціал створювати для них. Тому це проблема для України і проблема для всіх нас. Цьому. Але врешті-решт це і проблема також для Росії самої. Тобто Північна Корея була обговорювалася так. Дякую дуже за ваше питання. З нашої розвід... наших розвідданих у нас є інформація, що Північна Корея надіслала тактичний персонал офіцерів до України на тимчасово окуповані території. Вони готують на своїй території десять тисяч солдатів, але їх ще не перемістили до України або до Росії. Тобто, коли ми отримаємо цю інформацію, звичайно, ми піднімемо це питання, але тому це буде, мені здається, це вже, вже друга країна, яка залучена у цій війні проти нас. Що стосується танків, дякуємо, дякуємо дуже Австралії за ці танки. Так важко жити без плану. Ось чому Рамштайн дійсно допомагає. Тому що міністри оборони на рівні міністрів, вони дійсно Тобто сформують плани внутрішнього виробництва в Україні. Інколи це питання про фінансування, гроші, постачання фінансування нашому промисловому сектору щодо виробництва з зброї. Це важливо також зараз перед зимою для виробництва систем електронної, електронної боротьби, електронних засобів боротьби. Це найкращий план, який ми можемо мати дійсно. І наш меседж, наш посил всім країнам: споряджайте бригади, вони можуть бути резервом і можуть це замінити наших хлопців, які втомилися. Вони можуть замінити їх на полі бою. Ось чому нам потрібні ці резерви і дуже добре навчені і споряджені. Ось такий сигнал про реальні плани. Про Японію. Ви мене запитали, я дуже вдячний вашій країні. Дійсно, ми під час в цій війні ми знайшли дуже потужного, сильного партнера від всього нашого народу. Величезна подяка всьому вашому суспільству. Пережити війну, пережити зиму в Україні. Це буде третя вже зима, але ми вже дві пережили з блекаутами, відключеннями, з, з усіма нашими партнерами, коли в тому числі Японія підтримала нас енергетику в такі холоди, темряву впродовж зими. Без таких партнерів ми не вижили. Дякуємо тому всім вам за ту підтримку, яку Японія надала нам.